Привіт, коли нарешті вийде з тобою інтерв'ю? У Волошина або Роміни, наприклад. Слухай, ну ти повинен розуміти, що моя популярність, вона не така і велика. До Роміни приходять вже зірки. Так, у мене є там якась кількість підписників. Так, іноді буває, що на вулиці мене там може хтось впізнати, підійти, сказати приємні слова, там, зафоткатись зі мною. Але, в принципі, ну, все одно моєї популярності її недостатньо, щоб якась Роміна мене запрошувала. Хто такий Волошин, я не знаю. Я не знаю, хто такий Волошин. Я знаю, що є Волошин, футболіст такий в «Динамо». Так, Назарій Волошин, чи як, или Нікіта Волошин, он Володимир Тимченко підкаже. Ось, це все, що я знаю. Але ну, вони точно мене не будуть запрошувати, це по-перше. А по-друге, навіть якщо б вони мене запрошували, я б, скоріш за все, відмовився. Відмовився, тому що, знову ж таки, а навіщо це мені? Ну навіщо? Навіщо мені йти до них на передачу? Тим більше, що не Волошина, не Роміну я не дивлюсь. Одна справа, якщо б мене запросив якийсь блогер, якого я сам дивлюсь, який мені сам цікавий як людина, з ним поспілкуватись, ну про це б я подумав. Але не Волошина, не Роміну я не дивлюсь. Або будь-у кого іншого. Ну, Дудь, коли Дудь запроси. <laughs> Коли Дудь запроси, можливо. Ні, ну, жарти жартами, дуже круті інтерв'ю бере тут же канал Бомбардир, забув, як його, Роман Бебіх, наче, так? Чувак, який на каналі Пресінг, то також непогані інтерв'ю бере. Я можу ці інтерв'ю подивитися, але ж ти розумієш, я не формат там і ніколи їм не буду. Для таких інтерв'ю я як гість, ну це виглядає, то буде дивно. Ну, просто тут треба це розуміти. Які інтерв'ю, які Дівертіто, про що йде мова?